Дівчата, та ну ви що, смієтеся, ділі, Та їй до мене й не вмиватися. Я на роботі пахала з утра до вечора, дома порала все на світі. Ну, кури, качки, гуси, свині, телята, корови, кози, огороди, добавки, а сім'я. Каждого нагодуй. Собери, обстирай. І це я все руками оцими робила. Мені, щоб тільки постирати, треба було принести води від колодязя, і це не відрочі, не два. Стать перекрутити усе тричі, мені ніхто не допомагав. Це вже діти там як попідростали, то почали трохи помагати. Так це вже їм як год по 12 було. А це на кнопочку нажала і вже вона дуже пересралась, аби піти та лягти. би на моє місто вкинув, то вона б вовком вила, через два дні б кури загребли. А того, що воно дівчата лопух, вона йому лапші навішала, а воно вуха розвішало й слуха. Як тютя, матютя, хто ж очі відкриє, як не мати?